Нарізаємо такі маленькі гаєчки. Грань 110 на подачі з охолодженням. Прорізь іде до діаметра 58, має сверло на 58. Потім буду висверлювати. Зарізати буду всю довжину аж до патрона. І висверлюємо. Спочатку потихеньку, легенько, доки циліндрична частина сверла не зайде в заготовку. Потім можна трішки агресивніше. Десь приблизно ось так. І так до тих пір, поки заготовка не відвалиться. Десь приблизно так. Можна ще трошки додавити, щоб підзняти заусенчик, але то не обов'язково. Ну, я так роблю, щоб ще й нормально зацентруватись в наступну. Тобто зняти отой проміжок від різного різця. Так, ту процедуру повторюємо декілька разів. Наразі все. Дякую за увагу.